Вони не хочуть давати людям, біженцям, гроші на руки. Український кордон перекрили, а білоруський і російський чомусь не перекривали. Не Україна в тому всьому винна. Привіт усім! Польський Сейм ухвалив резолюцію щодо заборони аграрної продукції з Білорусі та Росії. Невже це сталося? А також ми поговоримо про Німеччину і про те, що там все ж таки планують робити зміни щодо перебування українських і не тільки українських біженців на їх території. Що за нові ідеї, що за зміни можуть чекати, я зараз розповім. Дуже вас попрошу підписатися на цей канал, багато з вас дивляться без підписки. Підпишіться, увімкніть дзвіночок, ви не пропустите наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і також лайк, коментар і репост. Це дуже допомагає просувати україномовний контент і допомагає розвиватися каналу. Тому дуже вас попрошу активніше підтримувати цей канал. Сейм Республіки Польщі прийняв резолюцію про введення санкцій у зв'язку з імпортом російського і білоруського продовольства і сільськогосподарської продукції до Європейського Союзу. За проголосували 441 депутат. Ще двоє утримались від голосування. Проект постанови підготувала президія Сейму. Нижня палата парламенту Польщі закликає Єврокомісію запровадити санкції на імпорт російського та білоруського продовольства та сільськогосподарської продукції до Євросоюзу. У резолюції польський Сейм вказує на те, що імпорт сільськогосподарської продукції з Росії та Республіки Білорусь продовжує приносити величезні доходи виробникам, торговцям і бюджетам цих країн. Резолюція відповідає потребам польських та європейських фермерів, є голосом польського парламенту, а водночас посилює позицію польського уряду у переговорах з Європейським Союзом. 2 роки повномасштабної війни, а тільки зараз якась от резолюція від Сейму з'явилася. Дивно, це би мало бути зроблено давно. Теж мені в коментарях писали люди: а що тебе дивує, Саша? Ти що, маленький, що ти не знаєш, що санкції санкціями, а всі хочуть жити і всі торгують. Навіть ті країни, які під санкціями, знаходять можливість торгувати. І тут ми теж бачимо, що як би там не було, як би голосно європейські країни не кричали, вони все одно з Білорусією і з Росією торгують. Всіма продуктами, всіма виробами, просто в обхід, іншими шляхами, під іншими брендами. Так робиться. Але коли справа дійшла до української продукції, не треба було ніякої резолюції Сейму, ні від уряду нічого. Просто фермери взяли і перекрили. Чому ж ті самі фермери не пішли і не перекрили російський і білоруський кордон? Так, щоб не йшли фури в одну і в другу сторону, а чомусь з білоруської і з російської сторони все було гаразд. Український кордон перекрили, а білоруський і російський чомусь не перекривали. Дуже велике запитання до тих фермерів, чому в них якісь такі подвійні стандарти.
Не знаю, бо тому що з Росії, з Білорусі теж немало зерна і продукції завозиться, що теж демпінгує ціни на їхньому ринку, що теж їм ніби заважає працювати і процвітати. Хоча українська продукція, воно зараз не йде в Польщу, але вони далі стоять і протестують. А з Росії, з Білорусі як йшло, так і йде зараз. Зараз просто з'явилася от ще резолюція, яка ще поки що не є якийсь закон чи є заборона, це поки що резолюція. Це будуть звертатися до Євросоюзу, щоб Євросоюз прийняв якесь рішення, і тоді подивимося, чи щось з того вийде. Але пройшло 2 роки повномасштабної війни, і тільки зараз, після тих всіх скандалів, висвітлень з української сторони, від українських журналістів, від українських блогерів, коли це все показали, тільки зараз польська влада почала про це думати, що щось ми робимо, напевно, погано. Сподіваюся, що до них доходить, що не Україна в тому всьому винна. Насправді не Україна. Україна є так само жертвою, як і всі інші країни, які страждають від агресії Росії. Але звинувачують чомусь тільки Україну. Неправда. Не Україна. Цікаву ідею хочуть втілити в життя в Німеччині щодо виплат і допомоги біженцям на території Німеччини. Це стосується як українських біженців, так і з інших країн біженців, які прямують в Німеччину. Чому прямують? Тому що там непогані виплати і працювати не треба. І ось зараз Німеччина планує, думає і голосно про це говорить, що тепер вони не хочуть давати людям, біженцям гроші на руки, вони будуть їм давати карточки, якими вони зможуть розрахуватися за продукти. І не можна буде переслати кошти з Німеччини своїм рідним там в Україну чи в інші країни, чи просто знімати гроші. Тільки можна буде розраховуватися в магазинах, супермаркетах і все. Влада країни почала працювати над вирішенням цього питання восени минулого року. Тоді прийняли рішення стосовно кредитної картки для осіб, які просять притулку в Німеччині. Першим регіоном, який її запровадив, стала Тюрингія. Таку карту можна використовувати виключно для оплати покупок. При цьому не можна зняти готівку чи здійснити державний або міжнародний переказ коштів. Деякі староства Тюрингії пішли ще далі. Вони вимагають від осіб, які просять притулку і отримують житло, працювати. Зокрема, емігранти мають прибирати місце свого проживання і довколишню територію. Якщо ж вони відмовляються це робити, то їхню допомогу скоротять навіть до 180 євро на місяць. Ось такі нововведення Німеччина би хотіла ввести по всій території Німеччини для того, щоб стимулювати біженців, людей, які просять тимчасового захисту, іти швидше і працювати. Навіть не так іти швидше працювати, а швидше вивчити німецьку мову і йти працювати. Тому що без німецької мови досить складно знайти в Німеччині роботу. Потрібно мати якийсь певний рівень Знань німецької мови, тоді ви зможете претендувати на якусь певну роботу і самостійно себе забезпечувати. Але цей момент дуже сильно використовують різні люди, різні іноземці, як українці, так і всі інші, які приїжджають в Німеччину і кажуть, а для чого працювати, якщо можна не працювати і отримувати непогані кошти, за які можна прожити. Тому що вам нададуть житло якесь, дадуть 500 з чимось там євро на місяць, і вам цього вистачає, щоб прожити в Німеччині, ну, нічого не роблячи. Та, ви не зможете собі там відкласти на автомобіль, чи на житло, чи ще щось, але прожити можна буде. Навіть, можливо, якісь 100 євро назад до своєї країни відіслати. Німеччина вже досить давно бореться з тою проблемою, що до неї багато біженців приїжджає, тому що перша країна, куди хочуть всі приїхати, як з України, так і з інших країн, які не є в Європі, це Німеччина, тому що там непогані зарплати, непогана соціальна виплата. І, звичайно, багато хто приїжджає, не може знайти роботу і сидить на соціалці. І Німеччина це бачить, вона це знає, але знаючи, що німецька мова складна, вони надають можливість людям навчатися німецької мови, щоб ті потім в майбутньому пішли на роботу, працювали, забезпечували і наповнювали бюджет Німеччини. Нормальне таке бажання держави. Друзі, ось такою інформацією і такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на цей канал. В описі під відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Там можна задати запитання про Польщу, про кордон, про документи і отримати на них відповідь. Тому дуже рекомендую приєднуватись до мого телеграм-каналу, ну і не забувати підписуватись на мій YouTube канал. Дякую всім за увагу, гарного дня, слава Україні! Україна 100% переможе!
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.